У тимчасово окупованому Мелітополі активно працюють партизани. Одного з окупантів поранили у горло за домагання до неповнолітньої дівчини на вулиці. Символічно, що це відбулось на вулиці Героїв України.
Це лише початок, але не перший випадок такий, що стався з росіянами на нашій території. Це лише той, який зараз потрапив на камери і потрапив в інформаційний простір. Далі буде більше.
На своєму телеграм-каналі міський голова Мелітополя Іван Федоров прокоментував, що зґвалтування як військовий злочин є найважчим, а також ознакою геноциду, та зазначив, що кожен окупант відповість за скоєне. Також він повідомив, що мешканці Мелітополя, які виїхали до Запоріжжя, мають змогу отримати фінансову допомогу від міжнародної організації Save the Children. Зареєструватись можна протягом трьох діб після евакуації. Допомогти з цим можуть волонтери центру саме тут, у Запоріжжі, одразу після прибуття. Кожен може отримати від шести тисяч шестисот гривень в залежності від категорії. Міжнародна організація сама визначає, кому саме виплачувати. Тим часом окупанти намагаються влаштувати у місті свято свого прапора, але місцеві мешканці однозначно демонструють своє ставлення до ворожого триколору. Йому не місце в українському Мелітополі. Викладачка загальноосвітніх дисциплін Мелітопольського професійного аграрного ліцею Ганна Бут стала лауреатом премії «Національна легенда України». У червні жінка опублікувала відео, де вона привертає увагу світової спільноти до проблем тимчасово окупованих територій.